Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную смачний салат, який виходить ситним і водночас дуже легким, який не вимагає складних інгредієнтів, готується досить е, дуже просто, а виходить дуже смачно. Його можна подавати як в будний день, так і на святковий стіл. Такого ж салату ви ще не пробували. Спробуйте! Шинкую так дрібненько капусточку. Так дрібненько нашаткувала і переставила в посуд, в який буду вимішувати салат. Тепер беру кріпчик, пучок, і також дрібненько буду нарізати. І також все сюди даю посуд, де буду вимішувати. Тепер зелену цибулю. Можна давати, а можна давати більше кропу, без зеленої цибулі. Ну, я краще люблю, коли ще йде сюди зелена цибуля. І також все дрібненько нарізаю. Висипаю також сюди. Тепер буду нарізати одну цибулину. Теж так, такими полосками. Ще розділю на одну частинку, також висипаю сюди. Тепер нарізаю крабові палички. Спочатку такими полосками і так ще навпіл. Також все сюди до миски. Ще додаю сюди кукурудзу.
Сіль, перець за смаком. Поперчу. І так все спочатку виделкою поєднаю. Салат виходить дуже смачний і ситний. Майонезом наполовину і йогуртом натуральним. дві столові ложки майонезу і дві столові ложки йогурту. І все перемішую. Все добре я так перемішала. Ще трішки додала сюди перцю. Ну, це все за смаком. Тому ось такий салат ситний і смачненький получився. Ви такого салату ще не пробували, тому спробуйте зробити, не пошкодуєте. Дійсно, виходить дуже ситним і смачним. Всім смачного, а я з вами прощаюсь до наступного відео.